Чи можна грішити, якщо Бог простив мої гріхи?
Цікаве запитання. Я думаю, так, якщо тобі байдуже на своє життя та наслідки, до яких призводить гріх. Знаєш, дуже багато дискусій звучить навколо цього запитання. І всі хотять е- конструктивної відповіді. Скажи так чи ні. Але я б хотів би, щоб більше за все ми закцентували увагу на результаті, до чого призводить цей гріх, і причині, що мотивує людину грішити чи не грішити. І я впевнений в тому, що це аргументи життя і основа поглядів, на чому людина будує свій світогляд, я б сказав би. Знаєте, апостол Павло в післанні до римлян говорить такі слова. То що ж нам робити? Чи можна нам грішити, раз живемо не під законом, а в милості Божій? Дуже багато різних дискусій звучить навколо цього запитання. Тому що більшість людей класифікує гріх по вазі – більший або менший. Але гріх як такої міри немає. Навіть самі найсвятіші люди робили помилки в своєму житті і оступались. І я б, допустим, заакцентував увагу на дорозі, яка, по якій людина йде і в якій проявляється або її гріховна природа, або її Божа природа. Е, якими законами вона керується. Е, законами як спасенна, як знаючи, що вона унаслідувала завдяки своїй божественній природі, чи вона все-таки керується законами совісті, законами справедливості, законами відчуттів, законами «мене так батьки навчили», законами «бо я так думаю, бо це на даний момент справедливо». Але дивіться, цей же ж апостол Павло говорить: хіба ви не знаєте, що коли ви віддаєте себе комусь на послух, то стаєте рабами того, кого слухаєтесь? Або ви станете рабами гріха, результат – це шлях до смерті. Або станете рабами, які слухаються Бога, і це призведе вас до праведності. Знаєте, з невіруючими, напевно, більш простіше, тому що чорне там є чорне, а біле там є біле. У віруючих е, чуть-чуть більше кольорів радуги. І віруючі хочуть виправдати себе е, більшим чи меншим гріхом. Але дивіться, апостол Павло говорить радикально ні.
І причина в цьому – це Христос, який заплатив викуп за твоє спасіння, викуп е, за твоє звільнення від рабства гріха. Я наголошую, від рабства гріха. І дуже часто він говорить: я не хочу, щоб ви відчували його ярмо на собі, саме ярмо гріха. Тому е, самим вагомим аргументом для тебе має бути, що ти нове творіння, яке мотивується законами Божої природи. Е, ми не крадемо, тому що нам Бог забороняє це робити. Ми не вбиваємо, тому що це призведе до того, що ми самі помремо від. Ми знаємо інші моделі, інші методи, інші цілі досягнення тих чи інших питань. Тому що е, ну, ціна, якою ми викуплені, вона надто висока. Е, і ця ціна – це життя Сина, Сина Божого. Знаєте, раніше, раніше в минулому ми були рабами гріха. І ми знали його наслідки в своєму житті і до чого це призводили. Сьогодні ми живемо в благословінні, в благословінні, в благодаті, в милості Божій і знаємо, до чого це призведе нас на сьогоднішній день і в майбутньому. Я хочу наголосити одне. Гріх – це є гріх. І він ще нікого не зробив щасливим надовго. Тому я рекомендував би б тобі піти Божою дорогою. А там на тебе чекають безмежні Божі благословіння, Божий захист, Боже забезпечення, Боже здоров'я. Це все те, що нам сьогодні так не вистачає. Здійснення твоїх мрій і досягнення поставлених цілей. Бог хоче благословити не тільки тебе, але й твою сім'ю. І ти маєш про це знати. Тому я хочу сказати, вибір тільки за тобою.